Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година п'ятдесят три хвилини. Продовжую кожен день, кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрим і продажним корумпованим дармоїдам і паразитам, які мене оточують, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехливі паразити, які виконують те, що їм скажуть їхні хазяєва, які їх годують, одягають і спонсорують. На награбовані гроші, які вкрадені у простих людей, у простого народу, який чогось не знає. Завдяки цим же продажним корумпованим дармоїдам. шістдесят п'ять.
А від оточення багато чого залежить в нашій країні. Бо якщо переважна більшість це наркомани, яким що накажуть, те вони і зроблять, то нічого гарного в нашій країні не буде. Бо вони не мають власної думки, починаючи з дитячого садочку, зі школи, з університету, бо їхньою свідомістю заволоділи дуже давно і маніпулюють як хочуть, задовольняючи свої потреби. Ті, хто це може робити. Але я з ними не згоден, я проти них і ніколи з ними не погоджувався і погоджуватися не збираюся. Бо вважаю, що вони всього-навсього брехливі, корумповані зрадники, які зараз під час війни, під час ковіду руйнують свою країну зсередини, не допомагаючи наркозалежному бидлу з поганими звичками, а знищуючи їх за допомогою ковіду і за допомогою війни.